Дорогі друзі, учні, батьки, вчителі, медики. Вітаю всіх із початком нового навчального року. Вітаю із новими знаннями і новими силами, які вони обов'язково принесуть. Бо знання і цікаво проведений час додають сил. Це науково доведено. Дорогі друзі, всі ви добре знаєте супергероїв із кіно і коміксів, тих, хто носить плащі та мають фантастичні здібності. У вас, напевно, є серед них свої улюбленці. Але хочу нагадати, що прямо зараз, поруч із нами, в нашій країні, не в кіно, а в реальності, живуть і рятують світ справжні герої. Це наші захисники та захисниці на фронті, які в цю саму хвилину боронять і лікування, і навчання, і все життя в нашій країні. Це наші рятівники, які завжди на поготові, щоб надати допомогу. Це лікарі, і дякую тим, які зараз тут, за те, що рятують і захисників, і рятувальників, і кожного, хто цього потребує. Це вчителі, які розповідають важливі і цікаві речі, щоб у всіх була інформація і знання. Теж дякую тим, хто чує. Щодня на роботу в Україні виходять тисячі супергероїв, які не носять плащі. Але не всі справжні герої вбираються так, як у фільмах. Вони забезпечують країну електроенергією, завдяки якій ми маємо світло і можливість користуватися сучасними технологіями, керують транспортом, щоб ми могли вчасно дістатися потрібного місця, вирощують хліб, щоб на наших столах завжди була їжа. Супергерої – це багато і багато людей нашої країни, які роблять свою справу так, щоб всім іншим було безпечніше, легше, краще. І зараз бачу перед собою ще одних супергероїв. І ви їх побачите, якщо подивитеся в дзеркало і один на одного. Це всі учні нашої школи супергероїв. Вже зараз, бо ви отримуєте знання попри все, і в майбутньому, бо ваші знання допоможуть вам стати дорослими супергероями в професії і в житті. Дуже пишаюся вами. Так тримати. Вітання вашим батькам. Батьки супергероїв теж мають суперсили. І подяка всім причетним до школи. Дорогі друзі, суперсила не залежить від віку. Можна бути дуже маленьким, але дуже сміливим, як ось наші учні. Знаю, що в усіх бувають і втома, і страх. Однак головне, що дає суперсилу, це прагнення рухатися вперед і не здаватися. Ніколи не здавайтеся, як не здається наша Україна. Всіх міцно обіймаю і бажаю переможного навчального року.